Вітання всім, хто читає книжки Старого Лева. Ми продовжуємо працювати, щоб радувати вас новинками, так само, як продовжуємо дякувати всім, хто боронить Україну від російських окупантів. На нашому каналі вже є ряд відео про книжки для дітей та дорослих, а сьогодні ж я розповім про новинки для підлітків, які вийшли протягом останніх кількох місяців. Проте спочатку поставте лайк і підпишіться на наш канал для того, щоб більше людей мали змогу дивитися український книжковий контент. Почнімо з книжки «Несподіване кіно» української авторки Наталії Ясіновської, яка вже полюбилася читачам і читачкам 12-15 років. Це збірка оповідань про різних підлітків з різними переживаннями і проблемами. Дарка і Кет не уявляють свого життя без танців. Оля намагається знайти друзів у новій школі і підтримати тата після розлучення. Олега вже не перший рік мучить головний біль, а Дмитро не знає, що сказати дівчині, яка йому подобається. Життя цих підлітків химерно переплітаються і утворюють дивні комбінації, а часом нагадують кіно. Несподіване кіно. У цій книзі є втрачена дружба, токсичні стосунки, кохання, сум, сумніви і підтримка. Щиро рекомендую. «Метро до темного міста» української авторки Олени Захарченко припаде до смаку усім любителям містичних та фантазійних пригод. Ця книжка також розрахована на вікову категорію від 12 до 15 років. Уявіть собі, що через старі закинуті гілки київського метро можна потрапити в інший Київ. Він населений багатьма дивними істотами та цікавими людьми. І темні сили хочуть його знищити. Проте лихо нависло і над звичайним Києвом. Місто може не вистояти у боротьбі з ворогом. Головним героям, підліткам, доведеться врятувати Київ. На захист міст також стають лицарі з минулого, українські герої і навіть потойбічні сили. Чи вистоїть Київ у цій боротьбі? Дізнаєтеся з книжки «Метро до темного міста». Це видання познайомить підлітків із дуже важливою професією і дозволить їм стати лікарями на одну добу. Отже, це книжка «Стань лікарем на 24 години. Хутко на тебе чекають пацієнти». Автори Паскаль Прево та Анн-Шарлот Ґотьє. Читачам цієї книги випав неймовірний шанс побути 24 години справжнім лікарем. Книжка допоможе усвідомити, що насправді означає невідкладна швидка допомога в лікарні, коли йдеться про людське життя. Хтось потерпає від болю і потрібен точний діагноз, а це означає, що треба бути пильним і швидко приймати рішення. Це не лише захоплива пригода, але й дуже відповідальна. Ця книга насправді дуже інформативна і особливо сподобається тим, хто цікавиться цією професією. Наступна й остання в цьому відео книжка розрахована на категорію Young Adult, тобто 16+. І це магічна історія «Наші приховані дари» від Керолайн О'Доног'ю, яка поєднує в собі ірландське фентезі, магію, ворожіння на картах Таро та атмосферу старшої школи. 16-річна Мейв переживає складні часи. Минув майже рік, відколи вона відштовхнула свою найкращу подругу Лілі, щоб приєднатися до гурту популярних учениць. Утім, це не особливо змінило її статус у школі.
Прибираючи одного разу шкільний підвал, вона знаходить колоду карт Таро і починає захоплюватись ворожінням. Після цього вона стає популярною шкільною ворожкою, проте її успіх не тривалий, адже після однієї невдачі та сварки її подруга Лілі зникає безвісти. Чи вдасться головній героїні оволодіти своїм даром і виправити помилки та знайти свою подругу? У своєму дебютному романі для підлітків авторка порушує дуже важливі і чутливі теми. Це справжня дружба, прийняття себе, дорослішання, питання гендеру та гомофобії. Дуже рекомендуємо. Посилання на всі згадані сьогодні книжки ви знайдете в описі до цього відео. До речі, напишіть, яка книжка вам найбільше до вподоби у коментарях. Дякуємо за перегляд, лайк, вашу підписку і за те, що читаєте наші книжки. До зустрічі у нових відео. Слава Україні!